П'яту добу дорожники очищають місто від снігу. Основні вулиці і тротуари вздовж них уже прибрані. Нині працівники автодору перейшли до наступного етапу – вивезення снігу.
Згрібали та вивозили. У ніч проти вівторка шляхи столиці очищали 256 спецмашин та сотні працівників. Цієї темної пори з доріг міста вивезли більше 6,5 тисяч тонн снігу. Зокрема, з площі перед центральним залізничним вокзалом, з урядового кварталу та мостів. Процес прибирання під ретельним контролем. Керівництво департаменту транспорту і Київавтодору перевірило майже усі райони. Дорожники отримали добру оцінку.
Основною задачею було підготувати наше місто до робочого тижня, і щоб і громадський транспорт, і частні автівки, і пішоходи могли зручно пересуватися нашим містом, і їм було комфортно, роботою задоволені кожного ШЕУ.
Вранці прибирання не зупинилося. Роботу продовжила вже нова зміна. У вівторок дорожники і надалі вивозять сніг з міста, адже за прогнозами синоптиків, білий покрив тільки збільшуватиметься.
Ті погодні умови, які є, вони нам роботи додають і додають. Фактично той сніг, який сьогодні ми вчора прибрали, сьогодні знову його додали, знов він випав. І ми знов формуємо вали, і потім ці вали вночі, як правило, прибираємо.
За останню добу Київавтодор використав майже 3 тисячі тонн солі і піщано-соляної суміші. Найретельніше посипають підйоми, шляхопроводи, дороги з бруківки. Працюють і бригади з ручного прибирання.
Сейчас днем у нас работает 53 бригады, это порядка 400 человек, 380-400 человек одновременно на линии. Выполняют работы по очистке тротуаров, ступенек и мест, где механическим способом, механизированным, трудно выполнить какие-либо работы. То есть работа проводится, несмотря на то, что снег на сегодняшнюю минуту пока не прекращается.
Не припинятимуть роботу і надалі. Сніжитиме у столиці до кінця тижня. Богдан Бренко, Михайло Сергієв, телеканал Київ.
У столиці запрацював перший пункт, де можна задарма взяти необхідний одяг. Що є у банку?